Ще й невелика.
Угу.
Чому ти не... Куди?
Квест. Піймати зайця. <laughs> І не піймав, і не піймав. Піймалось таке.
Що вона така мала? А ну, сідай, сідай.
То нормально, ти опять хочеш побігати?
П'ять. Да?
Угу.
Кажуть деякі кролівники, що кролі в апріорі не ростуть без премікса. Оце й рахуйте, тринадцятого нуль четвертого. Вони наведені. О. І на вагах нуль. Щоб ніхто не сказав, накрутили.
Є.
І садимо кролицю.
чотири дев'ятсот.
чотири дев'ятсот. А що мене вчора показало п'ять? чотири дев'ятсот. Без премікса. Може вона так сидить?
П'ять місяців. Там отак сидить, да. О, та ця ще більше має бути. Та достку тут не став, воно було і так рівно.
Тихо, тихо. О.
Кролька молодець. Ой, йо. п'ять двісті шістдесят, да.
п'ять двісті шістдесят. Ну, в принципі, двісті грам. Може воно в мене просто криво стояло тоді.
Це може.
Я ж так бігом хватав.
Ой, яка красуня.
Коротше, на двох кролиць в середньому вийшло по, по п'ять кілограм.
Кілограму в місяць.
Ну, в середньому.
Да.
Без премікса не ростуть. Годовані вони, звісно, гранулою. Зелена якась вийшла. А, це люцерка в мене була. Наша гранула без премікса. Рецепт покажемо.
Обов'язково.
Так, а далі в нас є. Ось тільки їм тут. А тут три з половиною місяця кролям. Ну, дуже від нової кролиці. Від помісної. Від Рекса. То щас. На вид наче невеликі. Ну, теж на вагах нуль.
Не тікай.
Ну, триста. Ну, це малі. Це малі, то що тут мамка в них невелика, да.
Мала.
Ну, оце.
А це побільше.
Ну, це гарний м, варіант на копчення.
Ну, три чотириста. Ну, три чотириста.
три чотириста буде.
Де збита яка?
Піймав. Та гарні.
Збита.
Все одно гарні.
Що ти?
Да? Хоч потіскаємо вас копчення.
Копчення. Копчення.
<laughs>
Хоч ти ручне. Зараз як дряпне по морді.
Угу. Як ляльку взяв. <laughs>
Ну, гранула та сама. Багато води дав, по нього вона така кострубата.
Гарно. Вийшла костробота.
Ну, гранулятор тугає. Гранула не роздавлюється почти.
Ламається тільки.
Ну, ламається. Ну, це були кролиці. триста, три чотириста. Кролі трохи менші.
Да, і тепер біда. Кролика просять, а його ще немає.
А може й не менші. Ой, сидить.
Три двісті з копійками.
Ну, три двісті, ну. Ой, ще якогось коричневого, бо скажуть, чорні та й чорні. Ч-ч-ч-ч. Тихо, куди пішов? Ну, три.
Три. Ну так, маліш. Це що там у нас?
Всіх не будемо важити.
Шостий, сьомий, восьмий місяць. Да, три з копійками їм.
Ну, там нехай ще ось один.
Три з половиною.
Це буде менше.
Да, це менший.
Ну, два сімсот п'ятдесят.
Угу. Ну, тут генетика така собі була, то тут, в принципі, нема чого очікувати.
Да, тут собі генетика. Кроличку оставили то, що воно нам нравиться. І вона у нас є. Зарізати завжди вспінем.
Але, напевно, і приберемо її вже.
А може і ні.
Та ну, малі дуже, дійсно малі. Там як гарна генетика, то он кролі, як кролі, які повинні бути.
Ну, коротше. А які вони повинні бути?
Отакі, як оце, п'ять кілограм. Кіло в місяць свого життя.
Все.
Ну, а далі...
А далі курва кіт.
<laughs> Ні, ну курва кіт, то да.
Курва.
Це ти. Ми про тебе балакали. Отак. Все. <laughs> Можна завершувати кадр. <laughs> Да? То ти така, я знаю. Ти балована. Ну, а далі не про кішку, а хотіла ще сказати, що далі покажу, як же ж наші кролики оці зростали е, в кожен період свого життя. В три-чотири місяці. двадцятого березня. І це у нас мужчинчики. І вони у нас їли з самого початку лише комбікорм. Так, по нулях ставимо цю лахматусика цього. Ні, не тікай.
Сіди. Все. Ку-, ку-, куди? Втік. Так, дубль два всадила я. Так, зараз я прибираю і дивимось. Три, майже чотириста. Оце кролик вам трьохмісячний, який їв постійно з самого маличку наш корм, нашу гранулу з вмістом соняшникової, там була в нас соєва, зараз не додаємо макуха, три кальцій, от, і нещодавно сорбент почав. А так зерно в додачу і тридцять п'ять відсотків сіна. Більш детально, кому цікаво, є рецепт у мене на каналі, так що можете подивитись. І так, швиденько покажу невеличке таке зовсім відео. Ось вам дата, коли вони навелися. Це у нас мужчинки. двадцять п'яте нуль четверте, сьогодні в нас двадцяте серпня.
нуль восьме, да.
Так, і це їм ще немає чотирьох місяців. От такий кроль, мужчинка. Щас на секундочку, прям от гарний контент. чотири кілограма.
Ну, чи там чотири нуль два, бо
Кроль чотири нуль два, да, бо ми бачили, коли він нормально сидів, чотири кілограма.
чотири кілограми.
Ще нема чотирьох місяців. От така туша.
М'ясо.
Запитаєте, чим ми кормимо? Хімія, Б М В Д та всяка-всяка. А ніфіга.
А рецепт ми не покажемо.
А рецепт? Може якогось. Ого.
Так от.
Угу.
три двісті двадцять чотири.
П'ять.
Ну, зараз ще одного ложимо. Все одно візьмемо на круг.
Та ну да. шість, сто сімдесят почти.
Ну, шістсот шістдесят.
Угу. Вообще нормально. Оце, я розумію, такі мають бути кролики.
Передержали.
Трошки передержали, бо це вже, як то кажуть, залишки з тих тушок, що ми залишили бити. Але отакі офігенні залишки. І на цьому наш сюжет завершується. Робіть висновки, чи потрібно вам кормити преміксами, там Б М В Д, чи чим там іще, чи буде достатньо е, такого рецепту, як в нас гранули, і мати те ж саме кіло в місяць приросту ваших кроликів. Дякую за перегляди. Всім миру, здоров'я і добра, і до зустрічі в нових цікавих сюжетах.